Частина цього будинку нова, її заново відтворили харківські будівельники. Цій багатопід'їзній дев'ятиповерхівці, що на Північній Салтівці, дісталося кілька разів. Прильоти були доволі серйозні, в конструктиві, наче у пирозі, повиривало кілька шматків, а також наскрізні діри завглибшки в кілька поверхів. На додачу пожежа.
В результаті влучання у будівлю було зруйновано покрівлю, стінові панелі, частково були зруйновані машинне відділення, вхідні групи. Майже 100% вікон були зруйновані зовсім. Було влучання у квартиру через стінові панелі, були зруйновані плити перекриття. Перед тим, як розпочати демонтажні роботи, були проведені роботи з експертами, які дали висновок, які плити треба демонтувати. В процесі демонтажу було вивезено 500 тонн будівельного сміття. Після закінчення демонтажних робіт ми розпочали відновлювати покрівлю, щоб не було затікань далі по квартирах. Після того, як закінчили покрівлю, перейшли до руйнувань, які були в квартирах. Заливали заново плити перекриття, відновлювали стінові панелі, оштукатурювали, усилювали металоконструкцією. І так потроху конструктив будівлі було відновлено на 100%. Зараз триває процес оздоблювальних робіт, красимо, штукатуримо, шпаклюємо в під'їздах. Також штукатуримо, утеплюємо і фарбуємо фасад. Частково вікна встановлені в під'їздах. В будинку є опалення, вода, газ, світло. Частина мешканців вернулася в свої квартири, а ми продовжуємо свою роботу.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.